Як одна риса вашого характеру ламає вам усе життя? Якщо ви думаєте, що вас це не стосується, я вас розчарую, тому що в першу чергу це стосується саме вас. В цьому відео ми будемо говорити про гординю. Справа в тому, що гординя у духовних традиціях людей, які серйозно займаються питаннями духовності, це є найбільша проблема і це є найбільший гріх. Якщо ви думаєте, що вас це точно не стосується, то в першу чергу це відео точно для вас, його потрібно дивитися до кінця. І ще би я рекомендував також поділитися з ним з вашими друзями. Що дає гординя? Знаєте, сказати людині так, ви горді, людина, я? Та то не може, та не може бути, та що, та я найсмиренніша людина в цьому світі. <laughs> От. Тобто, ну, можна сказати так, знаєте, якщо дивитись гороскопи, гороскоп може бути класний, сильний, але якщо в людини є проблеми з гординею, який би класний гороскоп не був, це не допомагає. Тому що гординя, вона ламає абсолютно все. Давайте ми спочатку розберемося з тим, як вона проявляється. От. Ну, так, щоб ви розуміли. Наприклад, людина образлива. Тобто вона має образу, вона дуже болісно реагує, коли е, її не визнають або критикують. Да? Ну, ну, тут ще потрібно розуміти те, що коли вам хтось робить зауваження, що щось ви не те робите, ну, потрібно вчи-, вміти робити це правильно. От, бо є люди, які взагалі не вміють цього робити, вони можуть так в лоб зарядити, знаєте, там людині погано. От. Ну, якщо це, не сказати, Господь вам привів цю людину для того, щоб ви позбулися гордині, це одна історія. От. Але якщо це постійно вас починають топтати, за цього падає самооцінка, виникає багато проблем. Далі, порівняння, змагання, хто кращий, хто гірший. Нема хто кращий, хто гірший. Кожна людина – це є душа, і вона є одна єдина, неповторна, абсолютно унікальна. От. Тому тут ці всі змагання, воно абсолютно безглузде. От. Ну, а ми самі розуміємо те, що нас постійно це в школі. От дивися, от той гарно вчиться, а ти погано вчиться. І пішло порівняння. В першу чергу це починають хто робити? Наші батьки. Ну, не факт, що вони це роблять зі злості. От, вони хочуть нас мотивувати якимось чином. Наступне – це засудження. От, ну, я ж такий розумний, а вони такі всі тупі, ну як так може бути? Да? Тобто я знаю краще, вони помиляються, я точно знаю краще. Ну, от. Відчуття зверхності. Ну, дивіться, що таке гординя? Гординя – це є вони кращі, я гірший, або я кращий, вони гірші. Нема кращий, нема гірший. Ми всі різні, кожен з нас унікальний, от, і кожен з нас має якесь своє призначення в цьому житті. Далі, нетерпимість до критики. Ну, мені таке сказав. Як мені можна було таке сказати? Нормально, ну, <laughs> тобі що взагалі не таке треба наговорити, да? Наступне, нав'язливе бажання когось навчати. Ну, перш ніж когось навчати, потрібно самому мати кваліфікацію, вийти на цей рівень. Да?
Далі. Відмова приймати допомогу. Ну, ну, я, я впораюсь сам. Мені ніхто не потрібен. Або інша сторона, людина падає в таку печальку, знаєте, така, мені, мені ніхто не хоче допомагати. Я бідний, нещасний, от все тільки я. Ну, в чому питання? Ну так піди, попросись. Ну, це, це я. Знаєте, люди, знаєте, як кажуть, людина вмирає не від гордості, цей, не від голоду, людина вмирає від гордості. Тому що коли в людини починаються оці приступи гордині, в першу чергу в людини починаються проблеми з стосунками, от, в неї нема друзів, нема там родичів і так далі. Наступна проблема в неї проблеми з грошима. Тому що якщо ти ні з ким не дружиш, не спілкуєшся, то звідки в тебе візьмуться гроші? Далі, відчуття особливості. Те, що тільки я маю особливу місію в цьому житті, а всі балбеси, і тільки я можу врятувати все людство і більше ніхто. Ну, дурість, правда? <laughs> Відкликається якийсь з цих пунктів? Не? Ще є один момент такий, знаєте, тиха радість така, ха-ха, да, потаємна радість чужим невдачам. Ну давай, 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 впади, падлюка. А, впав, клас. Да? Знаєте, маю досвід цікавий, ну, от я в житті досягав е, певних вершин, ну, от, і от, ну, дійсно, це, це так неприємно, коли ти досягаєш вершини, і, знаєте, як кажуть, на вершині ти залишаєшся один. Це факт. От люди прагнуть досягти вершини, доказати всім, що я найкращий, най, найліпший. От, е, і коли ти досягаєш, коли ти стаєш на вершину, ти з вершини дивишся, і ти розумієш, ти реально ти там один. Я почав зараз записувати, це буде перше відео в плейлисті, яке буде називатися «Гординя». От, також це є продовження сонця у ведичній астрології. Чому я кажу, що це стосується практично всіх людей на планеті Земля? Справа в тому, що ми з вами душі. От, я буду завжди постійно до цього питання вертатися. От, ви не є це тіло, ви є душа. І ми всі з вами жили в духовному світі, все було добре. Але, але в нас включилася заздрість. І ця заздрість що зробила? Включила в нас що? Гординь. От всі служать Богу. Я хочу, щоб мені всі служили. Господь милостив. Каже, дорогенькі мої, хочете, щоб вам всі служили? Чудово. Нам створили цей матеріальний світ, і кожен з нас старається доказати іншим про те, що я краще. Подивіться на людей, як люди виглядають. Один одному починає показувати, я кращий, от, а ти тупий, ти гірший. От я найкращий. І починаються оці змагання. І ми один одному що робимо? Ми один одному починаємо що робити? Це доказувати. Причому на перегонки. Це стосується як однієї людини, так це стосується великих груп людей. В тому числі там країна на країну йде війною і так далі.
Що нам дає гординя? Гординя породжує, от в християнстві, як про це говориться, дає пиху. Гординя – це є пиха. Да? Ну, бути вище, ніж інші. Да? Далі йде заздрість, потім йде гнів, лінь, жадібність, да? Ну, от, е, переїдання надмірне. Тобто їсти потрібно, це нормально. Але коли це йде переїдання, це є найпростіший спосіб задовольнити свої чуття. Далі йде, е, ну, е, значить, е, ще раз по порядку. Йде гординя, так, далі йде заздрість, гнів, лінь, жадібність, переїдання, так, от, ну, чревоугодія називається, і далі йде блуд. Знаєте, як кажуть святі, от, що смирення – це двері до Царства Божого, а гординя – це двері до пекла. Знову ж таки, вони думають, що пекло – це десь там. Людина може жити на землі і мати стільки проблем, знаєте, що це для неї буде пекло. Оце, це реально ти згораєш просто від цього. Що таке гординя? Давайте розберемося трошки з цим питанням. Гординя, вона відділяє людину від Бога, від істини. Тобто це є найбільший гріх. Чому? Е, коли є, ми всі між собою, весь цей світ, він між собою зв'язаний. Тобто є Бог, ми всі душі, і все, що ми думаємо, все, що відбувається в нашому розумі, в нашій голові, воно все зв'язано з цим всім світом. Ми всі маємо відношення один до одного. Коли людина включає гординю, людина себе тим самим відділяє. От є ви, а є я. Але все це ціле. Ми всі це є одне велике ціле. Цей світ, він цілісний. Що таке гординя? <clears throat> Гординя – це коли людина старається поставити себе, що я є кращий, я є інший, ніж всі. Ні, ми всі однакові. Є Бог, це велика душа, і ми маленькі душі, кожен з нас, ми хочемо йому служити. Чому гординя – це проблема? Тому що, дивіться, є світло. Давайте так, на простий хлопський розум. Бог – це велике світло, є сонце, це велике, ну, також більше світло, да? І кожен з нас – це є маленька душа, це є сяйво. В ведичній астрології карака, показник сонця, у ведичній астрології це є показник душі, перепрошую, це є сонце. І завдання нашої душі сяяти. Коли ж людина включає гординю, вона перекриває сяйво душі і перестає сяяти. І звідси виникають оці всі проблеми. От. Я тому почав записувати цей плейлист, ну, для того, щоб розбиратися з цим питанням. Будуть ще також окремі плейлисти, де буде гнів, заздрість, оці всі питання, це все буду проговорювати. Коли ж людина, дивіться, так, щоб було просто зрозуміло. Е, наше тіло, воно складається з дуже багатьох мільярдів клітин.
Задача, ідея кожної клітини служити всьому нашому організму. Кожна клітина, вона мінімум вісімдесят відсотків енергії має віддавати для того, щоб світити, ну, щоб працювати на весь організм. Коли ж якась клітина каже, я не буду нікому нічого світити, я буду жити для себе. От як одна клітина може жити в нашому організмі сама по собі? Не може. Тому що це є все одне ціле. Те саме відбувається у Всесвіті. Кожен з нас має частинка цього Всесвіту. Коли ми кажемо, я буду жити сам для себе, <laughs> це смішно просто виглядає. Ну як? <laughs> Такого бути просто не може. Ну, тому що якщо кожна клітина почне жити сама для себе, організм просто загине. Така клітина, вона стає раковою. Онкологія починається в людини, і людина починає хворіти. Звичайно, якщо у вас почались проблеми зі здоров'ям, потрібно йти до лікарів, працювати з фізикою, працювати з цим однозначно, там треба робити операцію, хімію, робимо все те, що потрібно. Але важливо також працювати над своєю свідомістю. Я знаю випадки, один з таких найбільших випадків для мене був, це коли одна сім'я, вони жили в Європі, от вони об'їздили всіх лікарів, кого могли, їм сказали, останнє, куди ви можете поїхати, це в Ізраїль, там є один єдиний шанс, все, там от ви можете попробувати там. Якщо там відмовлять, все, значить тоді вже готуватися до відходу в інший світ. Приїхали туди, от, жінка була атеїсткою. Ну, це наша наша сім'я з пострадянського Союзу, вони приїхали жити в Німеччину. І що відбулося? Вона каже, ми з мамою, каже, коли приїхали, мама пішла до стіни плача, от, вона там просто, Господь, на все твоя воля. І вона почала, от, змінила свою свідомість. Якийсь час вони там поки чекали в черзі, поки жили, <laughs> коли дійшло діло до лікарні, вони прийшли, аналізи пішли на поправку. Операцію відмінили. Люди продали квартиру для того, щоб заплатити за операцію, нічого цього було не потрібно. От, ще раз повторю, якщо потрібно е, лікування в лікарні під наглядом експертів, однозначно цим займається. Свідомість паралельно з цим працює. Добре? Ну, тому що ну, це є медицина, от, є різні стани, от, різні варіанти. Я не медик, я не можу вам про це говорити. Я вам кажу про те, що, що я спостерігав, о, так як, як психолог, як ведичний психолог, як ведичний астролог, я бачив ці речі, як це виглядає в людей. У мене були випадки, коли до мене приходили люди, в яких були проблеми з, ну, вже там онкологія, рак, там, причому такі серйозні стадії. Що ми знайшли? В першу чергу в людини не було бажання жити. Давайте ми подивимося, якщо виключити світло, світла нема. Чому цей плейлист називається «Гординя, крапка, сонце у ведичній астрології»? Якщо немає світла, як ви можете жити? Давайте ми виключимо сонце. Що буде? Темно, сиро, холодно, хижаки бігають, нас можуть з'їсти в будь-який момент. Да? Ми зараз живемо в квартирах, ми цього, може, не так сильно відчуваємо. А уявіть собі, раніше люди жили, кілька хатинок в лісі.
Там міг зайти вовк, медвідь, міг реально когось роздерти. Тому що ну темно, розумієте, нічого не видно, хижаки бігають і так далі. Те саме відбувається з людиною в душі. Людина тушить своє сонце на рівні душі. Господь створив нам цей світ силою своєї думки. Розумієте, звідки це береться? Це не є фільм «Секрет», що тільки у фільмі «Секрет» сказали, от подумав і створив. Все набагато серйозніше. Ці всі проблеми у нас виникають звідки? Почалися ці всі проблеми ще у нас в той момент, коли ми з вами, як душі, були в духовному світі, ми відвернулися від Бога, ми сказали, я не хочу служити Господу. І ми прийшли сюди на планету Земля. Не треба страждати. Такі, я бідний, я бачив, все, ще все пропало. Не так. <laughs> Спокійно. Ми прийшли сюди на планету Земля для того, щоб вчитися служити іншим. Коли ми зрозуміємо те, що кожен з нас це є маленька душа, і ми всі маємо навчитися служити іншим і служити Богові. Відразу нам стане на душі легше. Це не є фізичний стан. Люди приходять до мене і кажуть, Петро, мені важко на душі. Супер! Ви стараєтеся з'їсти солодке, щоб вам на язиці було солодко. На язиці солодко, але на душі паршиво. Чому паршиво? Немає сонця. Не світить ваше сонце душі. Душа, вона хоче сяяти. Що потрібно зробити для того, щоб на душі було радісно і весело? Душа, вона хоче служити іншим. Душа не може служити для себе. Давайте ми подивимося, є яблуня. Яблука родить яблука, вона віддає яблука, але вона їх не їсть. Хмара нам дає дощ, але хмара не п'є воду свою. Розумієте? Ми всі так живемо. Наша задача кожного з нас щось зробити, щось віддати іншим. Коли ми віддаємо, ми стаємо радісні. Я розумію, що коли дівчинка гарна, в неї кругла попа, гарні груди, все чудово, супер. Так, і ну, будучи разом з нею, провівши ніч, можна отримати задоволення. Прекрасно. Але <clears throat> коли є хлопець, дівчина, вони стають чоловіком та дружиною, вони народжують дитину і вони служать цій дитині. Щастя і радості стає набагато більше. Чому? Тому що вони віддають це. Подивіться, що відбувається от, ну, в світі. В чому проблема? Є люди, які хочуть насолоджуватися тілом. У нас є чуття, у нас є органи чуттів, у нас є розум, інтелект, є хибне его і далі йде душа. Потім десь наддуша, параматма називається. Ми всі хочемо насолоджуватися. Розумієте? Але насолоду можна отримати на рівні чуттів, я хочу насолодити свої чуття. А можна отримувати на рівні душі, коли ми служимо іншим. Ну, наприклад, є, е, ну, я кажу, сімейна пара може бути. Окей. Чоловік, жінка, вони двоє вирощують дитину. Вони хочуть щось зробити для цієї дитини. Розумієте? Також, коли є чоловік, наприклад, він хоче щось зробити для жінки. Це нормально. Жінка хоче щось зробити для чоловіка. Коли вони йдуть в стосунки віддавати, вони щось отримують.
Зайдіть в інтернет, подивіться, що говорять молоденькі гарні дівчата. Я хочу, щоб мені чоловіки той, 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 той. Тобто вона хоче просто припахати, я егоїстка і хочу, щоб всі мені це робили. Ця проблема з чим? З гординею. Тому що немає світла, закривається. <clears throat> Так, я надіюсь, я роз'яснив, в чому проблема. Ну, цей плейлист я буду продовжувати, тому підписуйтесь, діліться цим відео з вашими друзями. От, в цьому плейлисті я буду тут писати ознаки гордині, що з нею робити, як з нею боротися. Плейлист буде довгий, буде цікавий. Також окремо плейлист буде про гнів, про заздрість, тому що це все є різновиди прояви гордині. Основний корінь проблеми – це є гординя. Вона стартує всі решта гріхи. Тому поспостерігайте, і ви побачите за собою точно щось ви знайдете. От. Не треба там, знаєте, у, я тут найпадший, такий найгірший, найгрішніший. От. Ні, ви просто грішний. <laughs> Що таке гріх? Дивіться. Гріх – це відсутність любові. Тобто, коли ми любимо один одного, коли люди по-доброму, з любов'ю відносяться, тоді все нормально. Розумієте, коли любові немає, починаються всі ці проблеми. Отак все просто. Дякую за перегляд, діліться відео з друзями. До зустрічі в наступних відео.